Привіт, друзі! Ви на каналі Вичу. І сьогодні ми будемо. Почекайте одну секунду. Я тут. Оп! Тепер заряджається пристрій. Так ми трішечки довго будемо тут возитися. Ось ця гра, воно дуже прикольна. Тут, коротше, вам треба заробля. Ні, це не був ядерний взрыв. Давайте я граю, і це лікарня. Прикиньте, ви заспавнюєтеся тут і у вас нічого нема. Ось серйозно, я вам чесно. Тільки ось цих, як все в мене, вас немає. Що це за біжак прибіжав? Біжак, дивіться. А, він поїсти, він поїсти. А то есть потім я можу ось так моментально гроші заробляти. Ух ти, прикольно. Так, дуже багато грошиків. Ось ця лікарня, я вже ось це я тут зробив. І ось тут медична допомога. Мгм. А от дивіться, що буде, якщо я sit down. Sit down, please. Red. А що? Що? Що це за лікарня? Дивіться, це медична допомога. Це просто вона буде в мене безкінечна. Якщо <clears throat> я трішечки кіктусався. Ну, давайте в другий этаж. Я просто хотів з вами. Зразу ж я моментально собі. О, давайте я скінчик якийсь. Ну, у мене є скін, просто я хочу собі якийсь легендарний скін. А ось тут теж можна купляти. Ось це скін. Давайте ось це. Ну, типу, я лікар. Лікар. Такий ось лікар. Пригає бішено. Кстати, ось тут, хто не зрозумів, ось тут всякі різні кабінетики. І мої врачі всіх лічать. Ось тут теж лічать. А ось тут тубзики. Прикольно, так? Ось тут дві дверцятка і, можна так сказати, все. І вау! Oh my God! Вау! О, що? Я теж тут заробляю. Ух ти, прикольно. Так, тепер стрілочки. А що це таке? Що? Стоп, стоп. Стоп.
Шипі. Стоп, я. Скільки тут дуже багато. Тут дуже багато. Тут дуже багато. А дають всього по 1 долару. А ні, дають вже трішечки тут більше. А, понятно. Зберіть купюру. Я хочу якесь легендарне щось. На нижньому етажу там просто було одні долари, а тут же к долари. Так. Так, 160. Надіюсь, що стіни будуть. Йомо, дивіться, якийсь професіонал там чел. В нього вже, наверно, вся лікарня. Ой, я трішечки більше поки дивився і завидував. Так, тут у нас вже, в принципі, перший слой. То це дуже добре. Знаєте чому? Тому що вже. Чекайте секунду.